Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула та раптом відчула заховану в ласощах утку, що застряла у її нутрощах. Рак це здаля примітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: "Чого се ви, пані, сумні, де подівся ваш кураж?"
Не знаю, братку, щось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кременчука в Дунай на брид Дніпро.
А я знаю джерело вашого суму. Ви проковтнули утку. Тепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодовитий Ніл, ні веселовитий Меандр, ні золоті крильця. Сила. Рак точну правду мовить: без розуму й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ рідний край, скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи, як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживлює місце. Не вигнанець, а подорожній, і не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, тої землі і син понесе в собі народне право.